Починаючи з жовтня 2023 року, хусити ведуть міжнародний терор, атакуючи торгівельні судна у Червоному морі. За 8 місяців вони вже здійснили понад 100 нападів з метою знищення або викрадення кораблів. Дії цієї групи напряму вигідні країні, що вже десятиліттями протистоїть цивілізованому світу. У Ірані ще у 2009 році зрозуміли потенціал хуситів та почали накачувати їх ресурсами та зброєю. Зараз вони вже дійсно потужна військова сила, яка не боїться кинути виклик західному світу. Це відео про створення та розвиток хуситів з релігійної організації до де-факто іранської проксі-групи, яка контролює 2/3 населення Ємену. Історія цієї організації починається у 90-х роках минулого століття, але для повного розуміння причини її формації давайте розберемося з минулим єменської політики. Якщо дуже просто, населення Ємену поділено на дві основні мусульманські релігійні течії – шиїтів та сунітів. Шиїти, для прикладу, також домінуюча група в Ірані та ліванській Хезболі. В шиїтській течії ісламу існують свої підгрупи. Частина населення Ємену належить до підгрупи, що називають себе зайдитами. Довгий час Ємен боровся з релігійними та культурними відмінностями між його північчю та півднем та спадщиною європейського колоніалізму. Сучасна єменська держава була утворена в 1990 році в результаті об'єднання Єменської Арабської Республіки, яку підтримували США та Саудівська Аравія на півночі, і Народної Демократичної Республіки Ємен, яку підтримував СРСР на півдні. Алі Абдулла Салех, військовий офіцер, який правив північним Єменом з 1978 року, прийняв керівництво новою країною. Хоч і країну було об'єднано, але культурні та релігійні відмінності так і не вдалося подолати. До того ж, поступово погіршувались відносини із Саудівською Аравією, яка на той час намагалась поширити власну течію ісламу у Ємені під назвою вахабізм. Єменські зайдити сприйняли це як загрозу для власного існування. Саме тоді і зароджується організація, яка мала за ціль протистояти впливу інших ісламських течій. Належність до зайдитської течії і стало тим фактором, навколо якого об'єднались прихильники Хусейна аль-Хусі. Він і був засновником цієї організації, і так, назва Хусити походить саме від його прізвища. Але спочатку назва була інша. Хусейн назвав свій зайдитський рух Аль-Шабаб Аль-Хуманін, що в перекладі означає щось по типу «молоді віруючі». Хусейн акцентував увагу на єменській молоді, Стратегія, яка є невід'ємною частиною організації і до сьогодні. Північний регіон Саада, в якому переважна більшість населення були зайдитами, і став центром новоутвореної організації. Важливо зазначити, що протягом перших років існування у Хусейна не було цілі збройного протистояння. Радше це можна було назвати культурно-релігійною боротьбою із саудитами. На той час хусити, або молоді віруючі, були не більше ніж невеликою цивільною групою, що відкривали школи, спортивні групи та літні табори для зайдитської молоді. Хусейн в першу чергу хотів захистити майбутнє власного народу від впливу саудівського вахабізму. Розвиток організації у подальші роки був стрімким. Вже у 2003 році організація Хусейна стала дійсно видимою політичною силою. Але відносини між Хусейном та президентом Ємену Салехом були не найкращі. Хоч Салех також був зайдитом, він не був аж занадто відданий релігії та залюбки співпрацював з іноземцями, в тому числі з Саудівською Аравією та американцями. Так, у 2003 році Салех підтримав саудівсько-американську коаліцію та початок війни в Іраку. А всередині Ємену за роки правління Салех побудував максимально корумпований уряд, що тримав населення на межі бідності. Через це на початку 2000-х Хусейн зі своєю організацією почали вимагати автономний статус для регіону Саада. Масове невдоволення правлінням Салеха грало їм тільки на руку. Загалом Хусейн вважав, що Салех становить екзистенційну загрозу для майбутнього єменських зайдитів. Протести з боку Хусейна призвели до того, що Салех видав ордер на його арешт 2004 року, після чого і почалися перші збройні сутички. В результаті Хусейна було вбито, і він перетворився на мученика для власної організації. Саме після його смерті організацію і перейменували на його честь. З того моменту керівництво над хуситами перейняв його брат Абдул Малік Аль-Хуті. Про Абдула відомо небагато, він веде дуже прихований спосіб життя і рідко опиняється під об'єктивом камери. Майже нічого не відомо про його сімейний статус. Найбільше уваги він отримав лише у 2023 році після початку терору у Червоному морі. Так ось смерть Хусейна та перехід влади в організації до Абдула і було початком агресивного протистояння між хуситами та центральним урядом країни. Хусити почали стрімко радикалізуватись. Тоді і було створено гасло організації «Бог найвеличніший, смерть Америці, смерть Ізраїлю, нехай будуть прокляті євреї, іслам переможе».
Уряд Ємену через теплі відносини з Вашингтоном асоціювали саме з Америкою. Те саме, очевидно, можна було сказати і про Саудівську Аравію. Тому президент Салех та саудити перетворилися на основних ворогів хуситів. Вже починаючи з 2004 року, хусити неодноразово заходили на територію Саудівської Аравії задля виконання диверсійних завдань. Через це не пройшло багато часу, як президент Салех та саудити об'єдналися з ціллю придушення хуситського повстання. У 2009 році вони організували операцію під назвою «Випалена земля». Але саме тоді на полі з'явився ще один великий гравець. У 2009 році почалася співпраця хуситів з Іраном, що і стало однією з причин провалу операції «Випалена земля». Аятола побачив цінність хуситів, які могли б потенційно розширити сферу впливу Ірану та дати їм контроль над Червоним морем. Але чому ж тоді Тегеран не став підтримувати хуситів раніше? Адже підстави для цього існували вже не один рік. Основна причина тут пов'язана саме з релігією та ідеологією. Давайте розбиратися детально. Іран сповідує гілку шиїтської течії під назвою імамізм. В Ємені, в свою чергу, шиїти належать до зайдитської гілки шиїзму. Це слугує підґрунтям для їх ідеологічних відмінностей. Через приналежність до різних гілок ісламу, духовний лідер Ірану Аятолла не може виконувати ту саму роль у Ємені. Тому хусити більш релігійно незалежні від Тегерану, ніж, наприклад, Хезбола, яка також сповідує імамізм та всеціло підкоряється духовному лідеру Аятоллі. Це і стало причиною більш обережного підходу з боку Ірану в питанні хуситів. Тегерану потрібно було розуміння того, що інвестиція окупиться і що хусити достатньо надійні, щоб розпочати довгострокову співпрацю. Через це відносини між хуситами та Іраном скоріше пов'язані на взаємовигоді, в той самий час як відносини між Хезболою та Іраном ґрунтуються на сліпій ідеологічній покірності. Так, у 2009 році до Ємена почали надходити перші поставки іранської зброї. Для хуситів це був початок їх перетворення у потужну військову силу, яка на той час змогла стримати спільні військові зусилля президента Салеха та саудитів. Далі, у 2011 році починається арабська весна, і Ємен доходить до точки кипіння. Навіть в очах населення Ємену, що не підтримувало хуситів, президент Салех все рівно був корумпованим політиком, який нищив країну. Тому масові протести призводять до того, що під тиском Салех складає свої повноваження у 2012 році. Цим моментом ослаблення уряду хусити скористалися наповну. Ще під час протестів вони почали посилювати свої атаки та переймати невеликі частини країни під свій контроль.
Після Салеха новим президентом став Абд-Гаді, який став черговою ціллю для хуситів, які надалі вимагали повного повалення уряду країни. Так як і Салех, Гаді не був популярною політичною фігурою в Ємені і був пов'язаний з корумпованим урядом, тому його провал був лише питанням часу. За правління Гаді хусити лише продовжили і посилили своє військове протистояння. На початку 2014 року вони вже контролювали декілька північних регіонів. Найбільший успіх для хуситів настав у вересні 2014 року, коли їм вдалося взяти під контроль столицю країни, місто Санаа. Наступного місяця Гаді під тиском склав свої повноваження та хусити офіційно оголосили про розпуск парламенту, створивши власний уряд. Гаді втік зі столиці до міста Аден, де він заявив, що піти у відставку його змусили, тому він і надалі залишається легітимним президентом. Там він організував власний військовий спротив та почав шукати союзників за кордоном. На допомогу до Гаді прийшла Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати. Це було друге найбільше втручання Саудівської Аравії у Ємен після операції 2009 року. Саудити вже мали повне розуміння того, хто такі хусити та яку небезпеку їх повний контроль може становити для регіону. Тому вже у 2015 році Саудівська Аравія в кооперації з Арабськими Еміратами розпочали власну військову операцію. Це призвело до тотальної ескалації єменської громадянської війни. Хусити почали відбиватися і в деяких випадках доволі таки успішно. Очевидно, що основним компонентом їх успіху була саме іранська зброя. За роки баталій мільйони опинилися на межі голодної смерті, та десятки тисяч як військових, так і цивільних було вбито. Країна перетворилася на суцільну руїну. Станом на сьогодні конфлікт забрав життя щонайменше 400 тисяч людей. За перші роки баталій хуситам вдалося встановити контроль над західними та найбільш густонаселеними регіонами країни. Коаліція президента Гаді, в свою чергу, контролювала усю східну частину. У 2018 році війська на чолі з Саудівською Аравією прижали хуситів біля порту Ходейда, ключової економічної та життєвої артерії хуситів. Якби саудити тоді захопили порт, це була б пряма дорога до повного знесилення та потенційного знищення хуситів. Натомість саудівські війська вийшли з порту Ходейда під тиском Сполучених Штатів, які попереджали, що битва може призвести до ще більшої гуманітарної катастрофи. Втручання США у той момент було дійсно невчасне і, за деякими оцінками, стало тим фактором, що забезпечив хуситам виживання та подальший розвиток. Саудити на той час вже мали безліч проблем у міжнародному просторі через війну у Ємені, та особливо ситуація погіршилась після вбивства репортера Washington Post Джамала Кашогі у саудівському посольстві. Тому задля збереження відносин із західними партнерами саудити послухали Америку і з того моменту поступово зменшували свою участь у громадянській війні у Ємені. У наступні роки було проведено безліч спроб врегулювати конфлікт та припинити вогонь, кожна зазнавала невдачі. Протягом війни однією з найтемніших сторін хуситів стало використання дітей у вигляді живої сили. Починаючи з 2014-го вони завербували щонайменше 30 тисяч дітей-солдатів. Наймолодший вік у війську хуситів – це 10 років. Хусити навмисно використовують систему освіти для розпалювання насильства та привчання дітей до радикальної ідеології ненависті до Америки та Ізраїлю. Цікаво те, що лише у 2021 році, після 7 років війни та численних злочинів проти людства з боку хуситів, США занесли їх до списку терористичних організацій. Але всього за місяць після того нова адміністрація США на чолі з Байденом скасувала це рішення та викреслила хуситів зі списку терористичних організацій. Лише у 2024-му, після початку терору у Червоному морі, хусити потраплять у цей список у другий раз. Взагалі, недооцінка хуситів з боку Америки на протязі майже усього конфлікту сягала дійсно дивовижних меж. Далі, лише у 2022 році дипломатія таки дала результат. Конфлікт перейшов у стан замороження. Саудити більше не хотіли псувати власну міжнародну репутацію через цю війну, а хусити розуміли власну неспроможність переломити хід подій на полі бою. Тому певні дипломатичні успіхи у переговорах між обома сторонами дали змогу припинити масштабні бойові дії. Того ж року президент Гаді вирішив передати власні повноваження Рашаду Мухаммаду Аль-Алімі. Як Рашад, так і Гаді вже на той час були де-факто пішаками в руках саудитів, які не мали жодного впливу. Їх вже навіть не залучали до переговорів між хуситами та Саудівською Аравією. Думка колишніх керівників країни без жодних ресурсів нікого не цікавила. Тому Саудівська Аравія та хусити власноруч намагалися знайти шлях до припинення війни. Але цей пошук був призупинений 7 жовтня 2023 року. Того дня Хамас організовує терористичний напад на Ізраїль. У відповідь Ізраїль розпочинає операцію по знищенню палестинських терористів. Хід війни у секторі Газа не сподобався хуситам, які почали робити агресивні заяви на підтримку своїх союзників, адже у обох основним покровителем є Іран. Саме використовуючи війну у Газі як виправдання, хусити і розпочали свій відомий терор у Червоному морі. Попри заяви лідера єменських терористів, що цілями для них є тільки кораблі, пов'язані з Ізраїлем, більшість нападів вони здійснили на судна, які не мали з ним жодного зв'язку. Це був сильний удар по міжнародній торгівлі, Адже низка самих великих логістичних компаній почали оминати Червоне море та брали курс навколо Африки. Вже 11 січня 2024 року хусити отримали відповідь від військової коаліції на чолі з США. Була завдана низка нищівних ударів по військовій інфраструктурі хуситів на території Ємена. Але це не призвело до знищення військового потенціалу хуситів. Вони і надалі контролюють третину Ємену та обстрілюють судна у Червоному морі. Але от що ця атака змогла досягти, так це початку нової кризи у відносинах між хуситами та Саудівською Аравією. Через тісну співпрацю між американцями і Саудівською Аравією переговори про врегулювання громадянської війни у Ємені було відкладено на полицю. Але сама Саудівська Аравія поки займає вичікувальну позицію і не квапиться поновлювати своє втручання у війну. Внутрішній стан справ всередині Ємену на даний момент залишається без змін. А що ж стосовно відносин між хуситами та Москвою? У цьому випадку Росія займає не зовсім чітку позицію. З одного боку, військова співпраця з Іраном для них є стратегічно важливим фактором. З іншого, саудити є одним з ключових партнерів Москви на ринку нафти. Тому хусити для російських терористів не є ані суперниками, ані партнерами. Щось посередині, залежно від ситуації. Адже відносини з Тегераном та Ріядом для росіян набагато важливіші. Єдиний відомий договір між хуситами та Москвою пов'язаний із російськими кораблями. Хусити повідомили Росію, що їхні кораблі можуть безпечно пропливати Червоним морем в обмін на політичну підтримку хуситів у таких органах, як Рада безпеки ООН. У питанні майбутнього можна з впевненістю сказати, що час грає на руку хуситам. З кожним днем населення Ємену все більше радикалізується та переймає ідеї ненависті до всього американського та єврейського. Протести на підтримку Хамасу у столиці Ємену були справді вражаючими. Тому, на мою думку, якщо Саудівська Аравія продовжить займати пасивну позицію, а підтримка з боку Ірану посилиться, то вже зовсім скоро хусити будуть керівниками усієї країни. Колишній уряд країни наодинці їм протистояти не здатен. Та й популярність президента Ємену під дуже великим питанням. Як мінімум 2/3 населення Ємену щоденно обробляються хуситською пропагандою. Тому враження складається таке, що хусити невдовзі стануть невід'ємною складовою єменської ідентичності.